двадцять п'ять будинків без захисту від повені. У селі Ганичі на Тячівщині п'ятсот метрів берега гірської Тересви залишили без протипаводкової дамби. Тому зараз річка тече просто городами місцевих жителів. Люди бояться, щойно вода підніметься, берег розмиє і будинки опиняться під загрозою зсуву.
Зараз немає паводку, так нормально, а коли велика вода, то, то дуже страшно. Там пару, якщо б, ну, дощ не перестав, то в один прекрасний, за пару годин цього б нічого не було, бо тут забрало тридцять метрів, тут же ж людей була земля, городи, зараз нема нічого. Один прекрасний момент можемо остатися без нічого, якщо роками наживали, так що можемо остатися <laughs> ні з чим.
Коли вода приходить, ріка, із снігу, з дощу, і мене одразу затоплює. У мене все одне город усе у воді повністю. У мене біля хати, да, літом у мене е, вода.
Місцеві розповідають, ще кілька років тому на місці річки вони мали свої городи, а поруч була дорога. Проте паводок дві тисячі п'ятнадцятого та льодохід дві тисячі сімнадцятого спричинили значне підмивання берегів. Зараз річка протікає буквально за двадцять метрів від будинків.
Це все у нас городи були. То все городи були аж там до тих вербей. А тепер прийшла сюди. Тут одик на углі, як зайде і буде прямо сюди озмивати. Попід цей суд дибрю. В кінці хати то, то взагалі обвалилося. Люди позабирали сараї, таке все позабирали, бо боялися, що зваляться.
У нас було поле, там, там у мене сад був, огород був, там була дорога. А там за дорогою ще один сад був. Тепер вода вся б'є сюди. Представляєте, яка там глибина, що там може бути? Одно перше наводнення, це все, все, все забережеш.
Більше двох кілометрів дамби зробили кілька років тому. Потім будівництво припинили через самих жителів, які обурювали, що дамба впиратиметься буквально в їхні подвір'я. Зараз на зведення відрізку довжиною в півкілометра потрібно близько шести мільйонів гривень. У дві тисячі сімнадцятому за гроші сільського бюджету виготовили проектно-кошторисну документацію. На чотири мільйони дев'ятсот тисяч чекають з Державного фонду регіонального розвитку, ще на п'ятсот сімдесят сім з місцевих бюджетів області та району.
Ну, дамбу будуємо вже на протязі п'ятнадцяти років. Залишилося у нижній частині села, це захист населення. Тут документація вся готова для виконання робіт. Мова йде про вулицю Гагаріна, де прямо над водою розташовані двадцять чотири будинки.
Місцеві жителі сподіваються, що цьогоріч гроші на будівництво дамби таки виділять. З роботами треба встигнути до початку осені, бо саме в жовтні-листопаді гірська Тересва найчастіше виходить з берегів. Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Sirius News.